Вітаю вас на каналі Перший Західний. Це Зиновій Карач і чергова програма «Історія однієї пісні». Тут ми незмінно разом із вами будемо знайомитися із різноманітністю та багатогранністю українських пісень. Ну і, звісно ж, зануримося в історію їх створення. Пісні частіше пишуться в тиші, сам на сам із собою, під одинокий супровід якогось інструменту. І в цьому, звісно, є окремий трепет і магія створення пісень, яку часом за нагромадженням інструментів в аранжуванні, за погрішностями запису тощо дуже легко загубити. Тож деякі програми ми вирішили зробити дещо більш камерними, і більшість пісень будуть виконані не з бендом, а акустично. Проте так само наживо. Пісня, про яку я розповім вам сьогодні, це результат роботи двох геніальних митців, про яких, якщо розповідати детально, то матеріалу вистачить на два, а може й більше окремих повнометражних фільми. Сама ж пісня звучить на вустах уже майже трьох поколінь, а на момент свого виходу добряче розворушила закам'янілу радянську естраду. Вона була такою популярною, що, почувши її на хвилях радіостанції США та Канади, ще один композитор вирішив написати свою, іншу версію. Сьогодні в нас історія пісні «Намалюй мені ніч».
Намалюй мені ніч, коли зорі багряні вирушають у путь, що зорі. Вирушають у путь, що зорі.
Основою для цієї пісні став текст, який написав львівський полтавець Микола Петренко. Прізвисько «Львівський полтавець» Петренко отримав через те, що родом він був з містечка Лохвиця, що на Полтавщині. Але згодом, опинившись у Львові, став настільки рідним, що інакше як львівським його назвати було неможливо. Як я вже казав раніше, життя в обидвох авторів цієї пісні було дуже довге і насичене. Достатньо знати, що Микола Євгенович Петренко прожив майже 95 років.
Він народився у 1925-му, тож якимсь дивом пережив голодомор 30-х років. Молодим хлопцем в часи Другої світової війни потрапляє до Янівського концтабору у Львові, а згодом стає в'язнем в концтаборі Штохбах. Після перемоги над нацистами через те, що був ув'язнений німцями, відправлений одразу у радянські табори в Сибіру та на Камчатці. І лише в 50-х роках він повертається до життя, оселившись в Бродах, де мешкала його сестра. Саме в 50-х, пройшовши всю можливу цензуру, виходить перша збірка Миколи Петренка, і він стає справжнім поетом. Хоча, звісно, писати він почав значно раніше. Спочатку він увійшов в літературу як поет, що писав дорослу, і на своєму досвіді, скажу вам, досить складну поезію, але згодом з появою дочки та сина починає писати для дітей. Якщо коротко і суто про творчість, то Микола Петренко випустив понад 100 книг – публіцистичних, гумористичних, прозових, віршованих казок, просто віршів для дітей. Написав понад 200 пісенних текстів. На його вірші писали музику і Кос Анатольський, і Богдан Юрій Янівський, і Володимир Івасюк, і, що найважливіше для нас сьогодні, Мирослав Скорик. Для початку історії нашої пісні потрібно повернутися в 60-ті роки. Отже, Львів. Микола Петренко – частина дуже творчої тусовки, до якої входять актори, митці, художники, поети, і всі вони частенько збираються в майстерні скульпторки Теодозії Бриж. Зараз там музей, обов'язково відвідайте. Ну а тоді це було місце зустрічей, яке не раз відвідували Федір Стригун, Богдан Ступка, Іван Миколайчук, Алла Горська, Ліна Костенко, Лесь Танюк та інші знамениті творчі люди. І ось перед якимись вечорницями в майстерні були Петренко, Теодозія Бриж та художниця Генрієтта Левицька. Як згадував Микола Петренко, Фана, так називали Теодозію, щось ліпила, Генрієтта малювала, а я сумував. Фана кинула мені: чого ти снуєшся без діла? Краще напиши мені і Гері вірша. Коли Микола Євгенович завершив текст, він поніс його Мирославу Скорику. На його постаті треба зупинитися окремо. Мирослав Скорик, композитор якого знає весь світ, ну, як мінімум, завдяки тому, що він написав музику для одного з найкращих фільмів в історії світового кінематографу «Тіні забутих предків» Сергія Параджанова.
В Україні Мирослава Скорика знають завдяки його надзвичайно щемливій і прекрасній мелодії ля мінор, яка не країть серце лише тим, у кого серця немає. Сестрою бабусі Мирослава Скорика була Соломія Крушельницька, і саме вона помітила його талант до музики. Коли Мирославу було всього 5 років, вони були в гостях у знаменитої співачки, і хлопчик зазначив, що її фортепіано фальшивить. Насправді, деяким вокалістам налаштовують інструмент на півтона нижче, але все ж Крушельницька здогадалася, що у хлопчика абсолютний слух, і порадила віддати його у музичну школу десятирічку. Життя в радянські часи наклало свій відбиток і на сім'ю Скориків. У 1948-му за чиїмсь доносом, мовляв, ті розповсюджують антирадянські листівки, сім'ю майбутнього композитора відправляють до Сибіру. Звісно, Мирослав і там знаходить можливість вчитися музики. Після смерті диктатора Сталіна репресії полегшуються, і Скорик повертається до Львова. Він навчається у консерваторії у видатних викладачів, серед яких Станіслав Людкевич. Хоч сам Мирослав Михайлович ніколи не вважав себе бунтівником, проте у студентські роки він починає проявляти більший інтерес до забороненої західної музики. Ну і створює революційний естрадно-джазовий ансамбль «Веселі скрипки».
А пісня «Не топчіть конвалії» у їхньому виконанні стає першим українським твістом.
Все маленькі дзвоника пахучі, площа, вулиці, провулки, тротуари. То весна у нас тут бій могучий, скинула десантом їх хмари. Не топчіть, не топчіть конвалі, не топчіть, не топчіть конвалі, не топчіть, не топчіть конвалі, не топчіть конвалі.
І ось саме в цей період, коли Скорик є частиною того нового українського творчого відродження 60-х, композитор із надзвичайно прогресивним на той час поглядами, Микола Петренко приносить йому текст майбутньої пісні «Намалюй мені ніч». Мирослав Михайлович згадував, що написав мелодію досить швидко, більше часу зайняли репетиції, але результат був того вартий. Пісня вийшла на єдиному альбомі «Веселих скрипок» у 1963 році. На роялі грав керівник ансамблю, солісткою була Любов Чайковська.
Намалюй мені ніч, що зове і шепоче найпалкіші слова, найдивніші слова. А мій бард піднеси славу темної ночі, що навколо зірки розсіва. Ну, а сам ти який? Вечір, день чи ранок, що на серці, чи промінь, чи лід? Намалюй мені ніч, коли зорі багряні вирушають у путь, що згорить. Намалюй мені ніч, коли зорі багряні вирушають у путь, що згорить. Вирушають у путь, що згорить.
Пісня миттєво стала популярною і стилістично започаткувала абсолютно новий напрямок в українській естрадній пісні.
Згодом, у 1971 році, «Намалюй мені ніч» у дещо зміненому аранжуванні у виконанні Софії Ротару прозвучить у культовому фільмі «Червона рута» поруч із піснями Володимира Івасюка. «Намалюй мені ніч» стала дуже популярною у Сполучених Штатах Америки та Канаді. Там її часто крутили на численних україномовних радіостанціях. В той час Богдан Весоловський, композитор, про якого ми вже згадували у наших програмах, мешкав в Канаді. Звісно, він почув пісню, і вона його дуже зачепила. Але він побачив у тексті не романтичну історію, не зоряне небо для закоханих, а прочитав у вірші Миколи Петренка образ дисидентів, шістдесятників, що ладні пожертвувати собою заради ідей, мистецтва та свободи. І це настільки зачепило Весоловського, що він захотів написати свою мелодію на цей вірш. І написав.
Намалюй мені ніч, що зове і шепоче, найдивніші слова, найпалкіші слова. В гамі барв піднеси славу тихої ночі, що довкола зірки розсіва. А сама ти яка, вечір, день, а чи ранок, а на серці чи промінь, чи лід. Намалюй мені ніч, коли зорі багряні вирушають у путь, щоб згоріть.
Тож в світі існує дві пісні на один текст, які написали на різних континентах три видатних українці.
Намалюй мені ніч, що
«Намалюй мені ніч» сьогодні прозвучить на музику Мирослава Скорика. Ми використаємо тільки два інструменти, щоб ця пісня, знявши з себе потужне обрамлення аранжування, зазвучала романтично, як писав її тоді молодий, закоханий, сповнений мрій Микола Петренко. У виконанні мені допоможе Павло Гільченко. Я до тебе прийду через гори і доли, тільки ти не розпитуй мене, не хвилюй, намалюй мені ніч, коли падають зорі, намалюй, я прошу, намалюй, намалюй мені ніч, коли падають зорі, намалюй, я прошу, намалюй, намалюй, я прошу, намалюй. Намалюй мені ніч, що зове і шепоче найдивніші слова, найпалкіші слова. В гамі барв піднеси славу темної ночі, що навколо зірки розсіва. А сама ти яка? Вечір, день, а чи ранок, що на серці, чи промінь, чи лід? Намалюй мені ніч, коли зорі багряні вирушають у путь, щоб згоріть. Намалюй мені ніч, коли зорі багряні вирушають у путь, щоб згоріть. Вирушають у путь, щоб згоріть. Намалюй мені ніч, коли падають зорі. Намалюй, я прошу, намалюй, намалюй, я прошу, намалюй.
«Намалюй мені ніч» була і залишається взірцем української естрадної пісні 60-х-70-х років. І я підкреслюю, української. Нам є чим і ким пишатися. У нас є що співати і є про що розповісти. А відтак ми з вами неодмінно зустрінемося знову на каналі «Перший західний» у програмі «Історія однієї пісні». Любіть українське в собі і себе в українському. Ваш Зіновій Карач. Па-па.